Як одне моє відео на Ютубі принесло мені 19 потенційних учнів, підписників в Інстаграм, Ютуб та Телеграм. Почнемо з того, що відео на Ютубі органічно набрало 25 тисяч переглядів. Що ж вплинуло на такі показники? Перше — це актуальна тема, оскільки наголоси — одна із найскладніших тем, що дається на НМТ учням. Ніхто їх не знає, як вчити, і вчити їх реально важко, погодьтеся зі мною. Тому я точно потрапила у сердечко своєї аудиторії. Друге — це якісний контент. Я не давала води, я дала чіткі кроки, які реально допоможуть учням запам'ятати наголоси перед НМТ. Третє — це мультиканальність. Я завжди кажу, що вчитель має бути повсюди. Так ви охоплюєте більше потенційних учнів і доводите свою експертність. Тому я дала покликання на всі свої соцмережі і проговорила у відео, чому учням потрібно підписатися на мене. Далі це лід-магніт. Так, це ті корисні файли, які ви отримуєте, написавши кодове слово. Про них я також проговорила у відео, пояснила, чому їх потрібно отримати. Вони обов'язково мають бути корисні вашій аудиторії, і таким чином я перевела аудиторію із Ютубу в Інстаграм. І останнє — це анкета перед запису. У кожному відео я розповідаю про своє навчання і залишаю ось цю анкету. Тому так я отримала 19 заповнених анкет. Хочеш теж такі результати і щоб твій контент працював на тебе? Пиши мені слово «YouTube» у коментарях.